Тризуб. Головний символ України, герб України. Всі знають, як він виглядає, але мало хто знає, звідки він походить, який його зміст. Щоб дізнатись це, треба заглибитись в історію. Історичні факти говорять нам про наступне, що цей символ використовувався ще з десятого століття. Його можна побачити на монетах, його можна побачити на печатках. Він використовувався саме як символ князя, київського князя. Але створений він був набагато раніше. Київські князі прийняли його тільки в десятому столітті як символ своєї влади. Але ж звідки взявся цей символ і чому він виглядає саме так? Існує міф, що тризуб – це зашифроване слово «воля». Але на момент, коли створювався тризуб, літера «Я» писалась інакше. Вона виглядала зовсім не так, як зараз. В залежності від місця в слові, літера «Я» мала різний вигляд. Тож версія про слово «воля» в тризубі просто вигадка. Також існує версія, що тризуб – це такий собі сокіл, що атакує. Але не зрозуміло, кого саме він атакує. Та й виглядає це, наче птах не атакує, а саме падає. Зазвичай птахів зображали таким чином, що вони злітають, а не падають. Тож версія про сокола також хибна. Вивчаючи історичні факти, ми бачимо, що найперший символ київських князів – це якраз не тризуб, а двозуб, так званий символ Святослава. Тож всі версії, які розглядають походження тризуба і враховують одразу всі три зубці, виявляються хибними. А що ж то за символ такий двозуб? Може, він ще десь зустрічається? Так, він зустрічається в більшості гербів міст по всій Європі. Це звичайне стилізоване зображення голови бика або зубра. Ця голова символізує силу, міць, владу, її непорушність. Вважалось, що саме бик або зубр є найсильнішою твариною з усіх, а де сила, там і влада. А що ж тоді символізує центральний елемент тризуба? Не просто ж так його додали, а це символ життя, того, хто дає життя, зберігає життя, тобто поєднання і жіночого, і чоловічого, так само, як в єгипетському символі, який має назву Анх. До речі, також символ влади, символ фараонів Єгипту. Це символ життя, який був поширений в багатьох народів давнього світу. Тільки не зрозуміло, а де ж він в тризубі? Достатньо перевернути. Досі є сумніви. Тож виходить, що наш тризуб складається з двох символів. Один з них позначає силу та міць, а інший символ позначає саме життя. Іншими словами, це життя з силою або сильне життя.